Первомайської міської ради щодо факту виключення з аркушу погодження проекту рішення номер 64 про умови оплати праці міського голови Олега Демченка, голови постійної комісії міської ради з питань бюджету та фінансів, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, торгівлі, послуг та розвитку підприємництва Євгенія Михайловича Диркіна. Всі ознайомились з проектом, який на руках. У кого будуть які побажання, зауваження? Да, Євгеній Михайлович, да.
Добрий день, шановні депутати, шановні присутні, добрий день, Олег Михайлович. Я, коли виступав на сесії 23 числа, я ставив питання не тільки для того, щоб створити комісію, для того, щоб подивитися, чому моє прізвище не попало до аркушу погодження. Я ставив питання про те, що хотілося б знати, чому альтернативний проєкт рішення не був озвучений ні на комісіях, ні на погоджувальній раді, тим більше на сесії. Я хочу звернути вашу увагу на те, що виключення мене із аркушу погодження – це є, ну, можна сказати, помилка якогось із працівників виконкому. А те, що альтернативний проєкт рішення не попав до зали, до комісії, це є порушення закону. А сьогодні я в цьому, ну, якби, першому питанні я не бачу цього питання. Я не знаю, хто, чому і як порадив не виносити це питання, я не знаю. І тому я вважаю, що сенсу створювати комісію тільки для того, щоб почути, що це була помилка якогось працівника виконкому, немає. І я не наполягаю на тому, щоб сьогодні це питання взагалі розглядалося. Я хочу сказати, Олег Михайлович, звертаюся до вас. Я ніколи нікому ножа в спину не ставив, в тому числі і у вас. У нас були і є, надіюсь, гарні стосунки. Перед тим, як я мав виступати, перед тим, як я мав написати альтернативний проект рішення, я був у вас. Ми з вами спілкувалися. І це можуть підтвердити ваші працівники. І Заріцька, і Лавренюк, і Полякова, що ми це питання обговорювали. І я вас просив, Олег Михайлович, не треба сьогодні це питання виносити на суд суспільства, тому що це ви роками заробляли собі авторитет, і це питання може вас підірвати. Я вас про це просив. Правда це чи ні?
Євгеній Михайлович, ми дійсно з вами спілкувалися, але я не бачив, враховуючи, є ці всі працівники в цьому залі, живі, здорові, слава Богу. І це мені не показували ні один проект, ні другий При вас це стало питання взагалі, коли я сказав, що давайте взагалі не відносимо на сесію.
Олег Михайлович.
Ви сказали, що так не повинно бути, бо вам не будуть платити заробітну плату.
Так, це мої слова.
Але, враховуючи, працівники сказали, коли Полякова, юристи сказали, що вам не повинен, я не повинен про це знати, бо це конфлікт інтересів, я не бачив ні одного, ні другого проекту в глаза.
Ну, Олег Михайлович, ну послухайте мене, я...
Так було, Євгеній Михайлович, ну ми ж сиділи. Я при вас узнав, коли принесли перелік питань, я кажу, такого питання взагалі на сесії немає.
Ні, послухайте.
Ви кажете, є. Я кажу, де ж воно взялося? Визиваємо, Оля об'ясняє, що це питання є. Так же було, правильно?
Олег Михайлович, да.